Використовувати гроші сільської ради на фінансування робіт, ну, дорожніх робіт. Тобто не нашого де ми не є власниками. Це питання вже зроблено, слава Богу. Далі етап. На зборах, які проводились, ну, вірніше, заступник голови ради збирав зібрання, і там домовлена схема фінансування. 25, 25, 50. Це дуже, теж добре, тому що можна хотіти багато чого, але треба, хто буде платити. Визначений замовник, начебто вже керівник у служби є визначений, служба автомобільних доріг є замовником оцих всіх робіт, які будуть проводитися. Дійсно, ще в 2012 році був розроблений проект на світлофор біля лікарні. Був. Але він не ставився, тому що не було коштів. Не можна було. Сільська рада хотіла. Я ні в якому разі не кажу, що тоді не хотів, але не могла його поставити за свій кошт. Зараз ми що? Відновляється той проект. Служба автомобільних доріг замовляє проект на світлофор на цій ділянці. Тут уже будемо рішати, де він потрібен. І буде робити, да, за один день робота не зробиться. Якби чи Петро Володимирович, чи Зіна Миколаївна, чи я сказали, що він буде через місяць, це брехня. Цього не можна говорити. Надо вам говорити правду, що робота буде робитися. Коли вона закінчиться, буду надіятися.
Так рік уже
Стоп, стоп, тихенько,
Вислухайте, ну
ніхто не робить.
тихенько, слухайте, слухайте.
давайте я скажу. Робота буде закінчена, я дуже цього хочу, щоб була закінчена, ну буквально десь до вересня місяця наступного року.
Матір Божа!
Скажіть, а питання можна?
Оце реально.
Питання вам можна задати? От дивіться, люди прийшли, ви прийшли з пустими руками, ви розмахуєте руками.
Зараз. Так.
Ви можете людям зараз якісь папери надати?
Так.
От кажете, вже все зроблено.
Які папери?
Стоп, стоп, вас слухали, вас слухали, вас слухали, вас слухали.
Яків Володимирович, почекайте, дайте я скажу.
Яків Володимирович, вас слухали, ви уважно?
Які папери? Які папери? Які папери?
Яків
Вас уважно слухали?
Ну де що ви говорили
Володимирович, все.
Вас уважно слухали?
Так, почекайте.
з ким?
Що я хочу?
Питання, відповідь на питання.
Почекайте, давайте я зараз надам відповідь.
Ви скажіть, чому ви з пустими руками прийшли? Де якісь у вас є папери напрацювання?
Давайте я надам. Віталій, досить, це не в суді даєш нам запитання.
Причому тут судді? Ви до людей прийшли з пустими руками.
Досить. Досить
Ви
Як це?
вибивати людей.
посадові особи.
Ви в
Досить.
Ганьба вам!
суді, ми вас
Все.
Якщо у вас нема у голови адміністрації, немає на руках нічого, руки в карманах, а ви з пустими руками
вибирали, щоб ви ж вас, а хто? Ви самі себе поставили?
Так,
прийшли.
Що
Ви
Віталій, що ти
такі
що сюди
кричиш?
саме?
принесли?
Що ти кричиш?
шановні жителі села.
Що ти людей заводиш?
В смислі людей
Що ти
Ви
заводити?
людей заводиш?
Ви свою роботу
бунтувати хочете?
Погано заводять.
робите, ви зарплату получаєте.
Шановні жителі села, дайте мені сказати
Заспокойся. Заспокойся.
Хай, кажіть, кажіть, а потім я.
слово. Ми сьогодні ви...
А не шуми. Не заплатив.
Так це воно, це ж не вчора збили, це вже
Зараз,
Це вже роками
Усі дурака
Юля,
длиться,
включають.
зараз, якщо ви хочете перевірити, чи розробляється проект чи ні, є підрядна організація, будь ласка, поїдьте своїми активістами у понеділок і самі задайте питання.
роками.
Займаються вони проектом чи не займаються?
Ну, я розумію, це те саме. Інститут Укрдіпроект.
Щас, я покажу. А можна питання?
Профінансувати. Щас,
Так а чого це активісти повинні творити? Є офіціальна організація сільська рада.
Дивіться, ви хочете проконтролювати, чи робиться він чи ні?
Ви районна рада. Тепер дивіться, ось є звернення.
В 14-му, зараз 16. За 2 роки не розробили проект. Ось всі документи я вам можу дати. Я зараз дам оператору.
А чим же ж ви там займаєтеся, що ви за 2 роки не зробили проект?
А ви тепер кажете, що зараз проект розробляється.
Володимирович, чим?
Я передам ці запитання в службу автомобільних доріг.
14 років. Так ось є служба автомобільних доріг відповіді.
Ну чим займаюся? Підіть Та ми зараз перекриємо і потім будете відповідати. Приїдуть і хай відповідають. Він не працював теж у 13-му році.
І з 14-го року.
Зараз перекриємо і хай приїжджають і об'ясняють.
Зіна Миколаївна, а ви оце бачили?
Служба автомобільних доріг.
Зіна Миколаївна.
Перестаньте. Служба автомобільних.
Хто конкретно?
Я вже вам три рази повторила, служба автомобільних доріг області.
Я ще раз кажу, все, що законом положено, я скажу, що робити. Понятно?
А в сільській раді якесь рішення приймалося?
Зовсім. Зовсім.
А в сільській раді приймалося рішення виконкому, давався дозвіл на погодження розробки проєкту в 12-му
Понятно? Ваші? Це біда, якщо ваші прийдуть. Селу біда.
Коли це було зроблено?
Біда.
12-му.
В 12-му році.
Тому що
А чому зараз уже 2016 і руху
Прийдете, я вам покажу. А зараз уже, а там
ну
ніякого?
розроблений проєкт, в який зараз будуть вноситися зміни, щоб
зовсім стида немає.
Там це де?
новий, я вам сказала, служба автомобільних доріг. І для того, щоб не викидати кошти на новий проєкт, і в ті проєкти внесуться зміни, доповнення, і будемо проплати, і буде виконуватися робота.
І скільки це ще буде тривати?
Спитаємо служби автомобільних доріг. Немає відповіді.
Ну, я думаю, тільки що ми
А
Я думаю, що
говорили.
сьогодні є представник служби автомобільних доріг?
недовго. Ну, немає. Я просила, щоб підійшов, але його немає.
Ви шукаєте, то я думала, що він десь тут.
Рябко Микола Петрович з Червоної Слободи, ви ж його знаєте? Знаєте, от ми з ним говорили на нараді, Лариса.
Особисто ні, знаю прізвище.
І от він нам на нараді сказав, от так і так дві обстановки.
Приїхали, вас запросив хтось, чи ви їхали по дорозі, як житель?
А ви ж направили листи.
Підождіть, підождіть, слухали людину.
Я як житель села.
Ви як житель села. Тобто ви ніякого відношення там офіційно не маєте до цього.
І офіційно да.
Добре, вони просто хотіли спитати, може у вас якісь папери є? Тобто ви приїхали сюди з пустими руками. У вас може якісь там на роботі?
На які папери?
У мене паспорт є.
Ну ви ж. А, ви просто як фахівець пояснюєте людям.
І я як фахівець, як я житель села.
Тобто до вас ще діло не дійшло, вам не дали ще ні проект, нічого, ні грошей, ні проект.
Яке, до мене чи не до вас?
Не дадуть проект.
Ні, то я ж не.
Я сказав, я житель.
Ви займаєтеся автомобільними дорогами.
Я займаюся автомобільними дорогами.
Утриманням і всім остальним.
Я не займаюся.
Він займався.
Ваша організація, добре, добре.
І я, да, облавтодор, займається на замовлення.
Да.
Тобто облавтодор виконує ті роботи, хто як їй заплатить гроші. Найме на роботу, вони роботи ті виконують.
Документально ви нічого не можете зараз людям показати, просто на пальцях.
І
От за цей проект я так зрозуміла, що там навіть світофора
Ні.
давайте я поясню.
щодня, ні, ви не пояснили ще. У мене щодня,
Ніхто нам
Ну послухайте, людина ще раз вам пояснить.
дайте я доставлю запитання. Я говорю запитання, дослухайте, будь ласка. Щодня діти ходять до школи. У мене двоє дітей. До 4 класу дітей переводять через дорогу. Після 4 класу діти ходять самі. Зараз, в зв'язку з тим, що машин все більше, дитина може стояти на дорозі по 15 хвилин. І я не можу забезпечити, будучи на роботі, їй безпеку, тому що я не можу її переводити.
І я добавлю, що друга зміна.
Дітей просто, діти ще й другу зміну вночі вертаються.
Діти йдуть другу зміни, темно. Вночі, да.
Мало того, що тут уже на смерть збили дитину.
Не одну, це не одну.
Усьо нещодавно, це не одну, це просто рік тому останній випадок.
Це не за останній який рік тому, ось 2 місяці назад майже на смерть.
Тому давайте говорити, будь ласка, підкажіть, де нам знайти крайнього, Звернення є до сільської ради, до райдержадміністрації, кілька звернень.
О, от тепер я.
Є колективні звернення від жителів села, є звернення від школи на основі звернення батьків.
На протязі багатьох років.
Щоб нарешті це питання вирішилось, скажіть, будь ласка, що зробити, щоб з'явилися світофори конкретно біля школи і біля садочка?
От я з вами готовий поспілкуватися, так як ви сказали останню фразу.
Хоча.
Мені, будемо так казати, це імпонує, я готовий підтримати і підсказати, що треба зробити. Ну не наїжджати на мене, що я за ремонт.
Скажіть зараз. Та ніхто на вас не наїжджає.
То, будь ласка, давайте по одному. Давайте по одному. Хорошо? От ви правильно сказали, для того, щоб вирішити проблему, правильно? Потрібно скласти, що ми хочемо, і я готовий підсказати, куди, і
Кому скласти, що ми хочемо?
Ну підкажіть зараз.
я не можу говорити. Ви чуєте? Я починаю говорити фразу.
Займатися цією справою.
Я повторив ще раз, вони те саме сказали.
Ми фінансування, якщо їм не буде фінансування з Кабміну, ми їм запропонуємо фінансування з місцевих бюджетів.
Співфінансування, так зване.
І на світофори, і на освітлення.
Але на світофори.
Скільки треба на це
Да.
Да.
час?
І світофори, назвіть ще раз, будь ласка, де саме?
І дивіться, мова.
Я не можу вам назвати, де саме, тому що
То це ми повинні
Ви ж кажете, що
Слухайте,
вказати, чи правильно?
були прийняті рішення і...
ну мова йшла, Ви мене чуєте чи ні?
проект ще розробляється, ви розумієте чи ні?
Не почули мене?
Так нема грошей чи проект розробляється?
Буде зроблений проект повністю.
Ви
Сказали, що вже було
Віталій,
переділіться. Нема грошей чи проект?
засідання, вже було звернення до служби автомобільних
Так а як же
давай
доріг.
гроші тоді, як проекту не буде? Ну.
трохи не це, не умнічайте ми всі сильно.
Ніхто не умнічає, вам по суті задають
Цей.
Якщо
Я хочу щось
питання.
ви хочете слухати, слухайте, якщо не хочете, то що сказати?
сказати, взяв, збив мене. Розумний сильно, чи що?
Ні, так ви кажете, нема проекту, нема грошей.
Постій трохи, помовчи.
Що, чи то, чи то, чи нічого нема.
І ні, дивіться, можете...
Ну по факту зараз ми бачимо, що нема нічого. У вас ви на руках, ви прийшли на базарі. Оце...
Що в тебе є?
В смислі?
Що в тебе є?
Так я не при посаді, ви при посаді.
Я питаю, що в тебе
Села,
Ви при посаді.
є? Що в тебе є?
А що должно бути?
Що в тебе є?
Що від мене конкретно требується, я питаю?
Давайте не забалакувати проблему.
Від вас, ви як
Віталій,
Серйозно.
посадова особа, заступник голови адміністрації, ви маєте з паперами
Ти звертався,
Віталій, заспокойся, будь
приїхати, а не на базар.
ні, от як і будемо так казати, ти активний цей, ти звертався до власника дороги по цьому питанню?
ласка. Папери будуть. Я думаю, десь за місяць повинен бути проект розроблений.
В смислі? А, то я должен?
Прямому, да. Ні, не
Чи є...
Десь за місяць.
должен, не должен, а просто як громадянин, як
А хто? А хто должен?
Раніше не буде його проекту.
депутат, і ти мав повне право
Ага. Мова повинна.
Почули мене, так? Да?
не отут голосувати, а
Обіцяєте.
Давайте
Значить,
пройти в якусь інстанцію.
знаходити, мабуть, зараз, може, сільського голову, сесію давайте, а не...
проект, коли буде проект розроблений, тоді я зможу детально сказати, що буде, скільки буде, де освітлення буде, де будуть світофори, де що буде і яка буде загальна вартість проекту.
Чого ви з мене винуватого робите?
Але проект зараз розробляється.
Сколько ж он еще будет
Давайте ми
Давайте, я не проти.
Сколько смертей должно быть, когда он
цей проект переглянемо, щоб громадськість...
Та не кричіть, будь ласка.
разробится? Да мы не кричим, мы спрашиваем.
Дивіться, я тоді запрошую вас десь через місяць до мене в кабінет приїжджайте, сядемо, поспілкуємося, я вам все доповім, як положено.
Давайте конкретне число.
Тобто на сьогоднішній день у вас на руках нема нічого, ви просто побалакать.
Нема, Віталя, нема нічого.
З пустого порожня прийшли побалакать.
Нема нічого, не розроблено.
Як завжди.
Що мені принести тобі?
Ну, давайте тоді...
Туфту якусь принести і лапші на вуха всім навішати, чи що?
Мене трошки налякало.
Там воно ж так і
Все, ні, нічого, нічого.
Давайте зараз не переходити на...
От і все.
Та я бачу, бачу. Я хочу показати, скільки людей ходить, скільки стоїть. Ти поняла чи ні? Чи? Єсть. Сняли. Сняли. Та правильно.